Як поводить себе Міністерство оборони у справах про оголошення зниклих безвісти під час виконання бойових завдань померлими, чи сприяє родичам загиблих? Розкажу вам на прикладі нашої справи. У суді розглядається заява дружини зниклого безвісти про оголошення його померлим. Міністерство оборони подало свої письмові заперечення проти нашої заяви, де вони висловили свою категоричну незгоду із нашою позицією і обґрунтовується їхня незгода наступним. Міністерство оборони вважає звернення із заявою передчасною. Мотивують вони тим, що на території України ще не закінчилися воєнні дії. Цитую: у зв'язку з тим, що воєнні дії на території України тривають, відлік встановленого шестимісячного строку, відповідно, ще не розпочався, тому звернення заявника до суду із заявою про оголошення фізичної особи померлою є передчасним і виключає можливість визнання особи померлою в порядку, передбаченому частиною 2 статті 46 Цивільного кодексу України. Що ж у нас говорить частина 2 статті 46 Цивільного кодексу? А говорить вона про те, що фізична особа, яка пропала безвісти у зв'язку з воєнними діями, зверніть увагу, воєнними діями, може бути оголошена судом померлою після спливу 2 років від дня закінчення воєнних дій, тобто Міністерство оборони натякає на те, що не пройшло 2 роки. З урахуванням конкретних обставин справи, говорить далі нам частина 2 статті 46, суд може оголосити фізичну особу померлою і до спливу цього строку, але не раніше спливу 6 місяців. І, звісно ж, Міністерству оборони відома стала практика українських судів, включно з Верховним судом, який прийшов до висновку, що не потрібно чекати 2 років з моменту припинення воєнних дій чи воєнного стану, який невідомо коли припиниться, а потрібно застосовувати саме 6-місячний строк, якщо у нас є відомості про подію, яка спричинила людині смерть. Так, якщо це якийсь обстріл, до прикладу, якщо бачили побратими, що тіло розірвало снарядом, як, наприклад, у нашій ситуації, то нема ніякого сенсу чекати 2 років після закінчення війни, щоб що? Щоб встановити той факт, який ми можемо встановити це сьогодні. Так, Велика Палата у справі, номер якої я тут наведу, у постанові від 11 грудня 2024 року, тобто практика свіжа, і це Велика Палата, тобто її висновок уже остаточний, говорить, що частина 2 статті 46 Цивільного кодексу України послуговується категоріями воєнні дії, збройний конфлікт, а не воєнний стан. Тому немає підстав пов'язувати початок перебігу строків, зазначених у частині 2 статті 46, із введенням, припиненням або скасуванням воєнного стану в Україні. Тобто до воєнного стану ми не прив'язуємось.
І цю крапку поставила Велика Палата Верховного суду у справі, в якій Міністерство оборони України було учасником. Тобто вищевказані висновки їм відомі. Якщо якісь нові фахівці, юристи приходять на роботу, я думаю, перед тим, як брати справу в провадження і писати якісь юридичні документи від імені держави, юрист має ознайомитися з практикою, тому що вона, по суті, поголовна. Така поведінка Міністерства оборони може свідчити про введення суд в оману і взагалі є недобросовісною поведінкою учасника судового процесу. З приводу воєнних дій Міністерство оборони пише, наступна цитата. «Поряд з тим вважаю за необхідне зазначити, що 6 місяців мають відраховуватись від дня закінчення активних бойових дій на місці ймовірної загибелі фізичної особи». А якщо вони не закінчили ці активні бойові дії, але є докази, які можуть свідчити про те, що людина загинула, то що нам робити тоді? Зачекати закінчення активних бойових дій? Навіщо? Верховний суд вже надав відповідь на це питання. В чому логіка цього аргументу, незрозуміло. Далі зазначають, тому необхідно встановити, чи відноситься село Андріївка Сватівського району Луганської області, це місце, де, власне, наш клієнт загинув, чи відноситься воно до території, на якій ведуться бойові дії, та чи являється дана територія окупованою на теперішній час відповідно до постанови Кабінету міністрів і так далі. Оця фраза взагалі нас дуже дивує. Як це Міністерство оборони не знає і каже, що це потрібно ще встановити, чи відноситься село Андріївка Сватівського району до території, на якій ведуться бойові дії, якщо це факт, який встановлюється нормативним документом. У нас є перелік територій, на яких ведуться бойові дії або тимчасово окупованих Російською Федерацією, який затверджується наказом Міністерства розвитку громад та територій. І відповідно до цього переліку Сватівська міська територіальна громада, до якої належить село Андріївка Сватівського району Луганської області, з 8 березня 2022 року та по сьогоднішній день є тимчасово окупованою територією. Що ми ще будемо встановлювати? Як взагалі можна було таке написати, якщо це не на рівні якогось факта, який ми доказуємо, це на рівні нормативного документа. Є нормативний документ, який визначає перелік територій, які є окуповані, на яких велись або ведуться бойові дії. Наш клієнт загинув там вже в період окупації цієї території у 2024 році.
Ця територія окупована з березня 22-го року. Що ще ми збираємось встановлювати, якщо ми про це писали в позовній заяві, є нормативний документ Міністерства розвитку громад та територій. Таке враження, що це просто для того, щоб ввести в суд в оману, заплутати, затягнути. Незрозуміло, для чого це робиться. Цьому немає ніякого пояснення. Далі Міністерство оборони посилається на пояснення свідків, які відображені у нашому акті службового розслідування. І от вони вважають, що відсутнє підтвердження, що свідки мають спеціальні знання та можуть констатувати смерть фізичної особи та її причини. І тут, в цьому випадку, умисно чи неумисно, скоріш за все, перше, судячи з цих зауважень, Міністерство оборони, представники, юристи повністю плутають такі два юридичних процеси, як оголошення фізичної особи померлою і встановлення факту смерті. Так ось, встановлення факту смерті має наслідком підтвердження смерті особи і дійсно в зв'язку з цим вимагає ствердних доказів. Тоді як оголошення судом особи померлою ґрунтується на юридичному припущенні, має зовсім різні правові наслідки. І Міністерство оборони плутає або робить вигляд, що плутає ці поняття для того, щоб заплутати суд. При цьому Міністерство оборони зазначає, що до справи не було залучено всіх заінтересованих осіб, причому міністерство не зазначає, що це такі за заінтересовані особи, кого ще ми мали додати. Тобто, ну, мабуть, просто щоб задати якісь питання, і деякий час учасники справи їх вирішували. Що хочеться сказати з приводу таких документів? Хотілося б, щоб з професійної точки зору вони були якісними, зауваження обґрунтованими, і щоб такі документи не дискредитували державу. Це те, що стосується саме процесуальних моментів цих пояснень Міністерства оборони. Щодо моральної сторони і поваги до членів сім'ї зниклих безвісти і загиблих бійців, я думаю, що кожен для себе зробив висновки сам.